Привіт! Це сучасний таймер для спідкубінгу від QiYi. Цей таймер не просто має прикольний дизайн, також він має Bluetooth-передавач, який дозволяє його під'єднувати до смартфону. Подивимось, як це працює. Ось так прикольно виглядає сам таймер. Ці накладочки мають soft-touch покриття. Також у нас в комплекті є підставочка для смартфона, гудзики для килимку і інструкція по використанню. Для того, щоб під'єднати таймер, необхідно включити інтернет, Bluetooth і геолокацію. Далі переходимо в розділ таймер, натискаємо "Під'єднати таймер". Ось він знайшовся. Під'єднуємо його. Все, таймер під'єднано. І тепер можна складати кубик на швидкість. В застосунку до таймера дуже зручно зберігаються ваші результати, тому ви можете слідкувати за своїм розвитком. Також ось тут ви можете змінювати дисципліну. Це кубик 2х2, і я змінив на 4х4. На жаль, тут ієрогліфи, але в принципі можна розібратися по ось цьому малюночку. Сподобався таймер? Тоді став лайк.